Можливо. Ох. Взагалі є якась, знаєте, романтика в цьому всьому. Ух, друзі, друзі. Перша клювака. Перший карась. Оп. Опана. Всім привіт! Ви на каналі Дмитро Фіш, з вами Дмитро. Сьогодні ми рибалимо на такому маленькому чудовому озері. Озеро знаходиться неподалік селища Бермінводи, може хто знає. Місцеві називають це озеро Тракторне або за фермою, ну хто як називає. Загалом сьогодні будемо рибалити на один фідер методом флет, тому з попапчиками, там, з сопаріком, можливо, буду підсаджувати, ну буду щось пробувати, будемо намагатися. Сьогодні така коротка сесія. Я приїхав зараз 6:40, зараз розкладусь, поки закинусь. Ну, до 12 до часу має бути сонечко, і от заодно і порибалю десь до цього проміжку часу. По риболовлі, тут, до речі, відразу так цікаво, я тільки-тільки заїхав, відразу охоронець прийшов, відразу все розложив, куди закидати, куди що. Відразу видали отакий от білетик на сьогодні. До речі, дуже незвично, бо на всіх водоймищах, що є у нас тут в межах, які я їздив, в нашій, так би сказати, окресності, білетики взагалі не видають. Ну це круто. Риболовля стоїть 300 гривень, рибалити можна добу. Взагалі, хоч 5 хвилин, він каже, хоч добу, скільки хочеш, скільки і рибаль. Тому, друзі, що я хочу сказати? Ви підписуйтесь на канал зараз, а я поки що буду розкладати та вже буду закидати. Водичка парує, як ви бачите. Все гарненько, тому полетіли. Так, ну що, всілись. Трохи організував своє місто лову. Тут фідерок, підсака. До речі, давайте відразу, поки підсака біля мене. Ну, вона завжди буде біля мене, але ми з вами разом її отак от оп, намочимо. Водичка така трохи зеленувата, але все рівно. Все рівно ж треба намочити. І давайте покажу, що я тут собі організував і як зробив. Так, я трохи, можливо, чехольчик, бо забув лоток. Я ставлю сюди лоток загалом і використовую його як столик. Але сьогодні забув, тому ось так. По наживці на сьогодні. Сьогодні у мене тік-так, отакий от ананас. Буду пробувати попапчики кольорові від компанії Bounty зі смаком білачан Multicolor.
Тут multicolor, multisize. Тут 6, 8, 10 мм. Отакий. Отам от під косою вже рибка скинулась. До речі, планую саме отуди і бомбити. І також от такі от у мене є бітурбіки. Зі смаком Strawberry Salmon. Також від компанії Bounty. 10 мм. По тому, що буду забивати у флет. У флет буду забивати ось такий от у мене залишився з минулої риболовлі. Тут мікс, пелець часник, не пам'ятаю від якої компанії, та сипуха інтеркрилівська зі смаком кукурузи. Я все це перемішав, у флетики буду забивати. На початку буду темпувати, думаю, кожні 5-10 хвилин перезакидувати. Ну і на крайняк, мало лі, у мене є ще опариш. Далі. Повідочниця. Тут буду міряти повідки, щоб вони нормально стояли. Тут у мене всяка мілочуха, годівнички, гачки, повідочний матеріал і так далі. Там попапи ще є. Тут мої флети, флет-годівнички і так далі. До речі, сьогодні буду використовувати маленькі флети. Ось такі от, це від компанії, я навіть не знаю від якої компанії, тут не написано. Отакі от буду флети використовувати, в'язатиму їх відразу на шоклідері, щоб було зручніше. Чого сьогодні буду використовувати маленькі? Того, що буду часто дуже перекидати. Мені, можливо, навіть доведеться додатково замішувати ще якийсь корм. До речі, на 60 грам відразу і візьму. Та птичка є. По гачкам і взагалі по повідкам. Повідці у мене сьогодні на ось такому будуть матеріалі зв'язані. Carpro Expert Hooklinks. 15 ЛБ, 6,7 розривна. Чудово. По гачкам. Сьогодні планую використовувати двоє гачків. Перві будуть це отакі от кренки 10 від компанії Carp Arm. На минулій риболовлі дуже сподобались, засікали гарну рибу. І також буду використовувати ось такі, ось такої форми. Восьмий номер. Також від Arm Carp. Але вони візуально, до речі, менше, ніж 10 номер кренків. Ну, я думаю, це особливість форми. Корейські якісь гачки. Ну, мені вони подобаються, загалом нормальні. Так що зараз приволажняю пельчик, розкладую тут собі все, щоб було по фіншую. Дивлюся приблизно, куди буду кидати, хоча, дивіться, бачите, там от біля коси вже скидувалась рибка. Туди, думаю, і ось тут скидував, не фокус, і скидувалася там, де дамба, можливо, вам видно. Загалом, коли тільки приїхали, була можливість сісти або ось тут, а прямо на ось цій от косі, але там дуже вузько та незручно. Тому у мене ось така величенька доволі полянка. І нема дерев, до речі. Дивіться, яке небо синеньке. І вже будемо бомбити. Тому зараз закидаємось.
Ні, зараз в'яжемо оснастку, я вам покажу, як я буду в'язати. Нічого там особливого такого нема, але, можливо, комусь це буде важливо та цікаво. До речі, ще раз повторюсь, озеро знаходиться в Харківській області, біля селища Бермінводи. Називається Тракторне або на фермі. Ну, хто як його називає в народі. 300 гривень риболовля. Так що давайте вже рибалити. Так, а перед тим, як ми ще не почали, давайте разом з вами трохи зволожимо пелець. Ну, не трохи, а доволі так зволожитимемо водою з озера. Хоча вона тут доволі якась зелена, ну не знаю. Бачите, вона яка грязненька. Але я думаю, буде нормально. Зараз перше зволоження буде трохи, потім буду дивитися. Вода, до речі, тепленька. Ось так, зволожили. Хоп. Накриваємо кришечкою. Та калашматим його. Отак от. Оп-оп-оп-оп-оп. Оп-оп-оп. До речі, такі судочки. Накупив в Аврорі судочків і тепер беру пелець не в пачках, точніше не в також в латочках, той, що по пів кіла, а беру відразу кілограмові пачки і зручно на кожній риболовці перемішувати і забивати. Так, тепер давайте по оснасті, як я буду в'язати. Я буду в'язати оснастку, як я вже і сказав, відразу на своєму шок-лідері. Це буде такий скользящий монтаж. Ось мій шок-лідер, де я продів годівничку. Бачите, відразу на шок-лідер продів. Вона буде вільно по ньому ходити. Далі до шока я прив'яжу ось такі в мене є стопорки зі швидкоз'ємом. Зараз я відкрию, щоб вам було краще видно. Ось такі. Ось маленькі. Відкриваються. Вони будуть слугувати як і відбійничок. Тобто годівничка, коли буде об це битися, нічого, нормально все буде. Сюди буду одягати повідець на швидкоз'ємчик от сюди, ось бачите? І от сюди прив'яжу шок. Зараз в'яжемо та потім вам покажу. Так, снасть зв'язав. Дивіться, що в мене вийшло. Флет скользящий, відбійничок зі швидкоз'ємчиком і, власно кажучи, сам поводочок на кренкі 10 номері з тік-таком. Сьогодні буду намагатись рибалити таким способом. Раніше, до речі, не рибалив, завжди в'язав на лідкорі снасті. Давайте по фідерку. Як уже й казав, сьогодні я рибалю в такому не street fishing, але в швидкому, на швидка сесія, один фідерок і фідерочок уже всім відомий, <laughs> відомий тільки мені. Це Fishing Roy Titan K7, довжина 3,6, тест до 100 грам. Катушечка тут тягова, така добротна. Це Кастмастер від флагмана, але Кастмастер старенький, як старенький, старої серії, бачите, повністю чорний, зараз йде там такий синьо-білий, такий гарніший, але катушкою довольний. Розмір шпулі 6000. Зараз ми Забиваємо пельчик та вже будемо закидати. Так, я запакувався в окулярчики, бо сонечко прямо на мене світить. Перезакинув десь уже раз 5-6, поки нічого нема. Зараз перев'язав повідець. Також все так же поки ловлю. Ну, буду пробувати на тік-так ловити, може потім поставлю попап трошки пізніше. Зараз перезакинемо. До речі, я зрозумів, чому цей ставок називається тракторний. Я тут сиджу, а тут поруч, трохи далі, знаходиться ферма і дубаси трактори тільки так. Тут поля виїжджають, мабуть, на роботу та щось роблять. Загалом подобається озеро. Подобається тим, що воно невеличке, але риби плюхає багатенько. Ну, до неї правильно треба підібрати ключик, щоб ловити. По довжині повідці в'яжу десь 10-12 см, приблизно так. З головою вистачає цієї довжини на таких риболовлях. Почав додавати на флети зверху ось таку от інтеркрильову олійку, крильову олійку від компанії Інтеркриль. Тут без ніяких смаків, просто вижимка з криля, з креветки. Так, забиваємо пельчик. Пельчик треба трохи увлажнити буде, бо підсох. І зверху олійка. І відправляємо у водоймище. Зараз кидаю під косу. Кидав зліва 5 годівничок, клювань не було. Косу. Ну, загалом буду розкидувати акваторію веєром. Та все. Взагалі є якась, знаєте, романтика в цьому всьому. Намагатись зловити карпа, амура чи великого карасика одним фідерним вудлищем, без сигналізаторів, лише дивлячись на квертип, шукаючи його, не загодовуючись, ну я маю на увазі, більш таким пошуковим методом. Хоча, з іншої сторони, можливо, риболовля пошуковим методом така більш лінива риболовля, що теж приваблює мене чуть-чуть. Тому що то поки кукурузу ту навариш, поки загодуєшся, те все, розкинешся, знайдеш, де годувати точку. Це все велика робота. Тут аж потрібен пелець, пачка пелеца, одне вудлище, пару банок попапів, таких-то насадок. І все. Можливо. Ох, ви б зараз бачили цей як риба тут пригнула. Маю сподівання, що ще сонечко зараз зійде.
Водичка прогріється сильніше і рибка почне активніше себе поводити та прокльовувати. Так, олійку, звичайно, додаємо. Без олійки нікуди. Оп, і кидаємо під косу. Поки буду бомбити та обкидувати косу. Там буду дивитися. Отак от чітко. Ще, до речі, дивлюся, а взагалі тут рибалять під одним берегом, бо водойма ще невеличка. Моє місце — це перше місце, далі йде коса, там рибалять, і далі три рибацьких місця. Вони доволі ухожені, викошені, видно, що більш-менш власник займається, але дивлюсь, що навпроти є коса. Туди, в принципі, можна підійти, хоча весь той берег в очереті. І є одне місце там під деревом. Там, звичайно, можна на поплавець було спробувати порибалити. Можливо, і спробуємо. Чисто поплавець на карпіка, на амурчика. Також буде, я думаю, цікаво. Щось не хочу клювати. Ну, зараз, зараз. А поки не клює рибка, ви можете поставити відео на паузу, або навіть не ставити, просто згорнути його. Ну, ви поняли, з повноекранного режиму. Поставити лайк, підписатись на канал та продовжувати перегляд. Я думаю, вам це не тяжко зробити, а мені це буде доволі приємно. Так що ви зробіть ці дії, і буде обов'язково рибка. Зробили? Зараз, зараз буде. Скоро, скоро. Щось поки не клює, може ви ще не зробили, я не знаю. До речі, про це озеро і про умови. Я вже казав, 300 гривень доба по рибці. Ви можете взяти, ну, все, що менше кілограма, звичайно, відпускається, карась не в рахунок, амур, карпік випускається менше кілограма. З приводу того, що можна взяти на цьому озері, це 3 кілограма максимум можна взяти. Якщо риба більше 3 кілограм, її потрібно випустити. А так ви можете до 3 кілограм взяти, тобто, умовно, яких-то 2 карпіка по 1,5 кілограма можна забрати собі на вечерю. За 300 гривень, як на мене, більш-менш нормальні умови. Ну, хто його знає. Пишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи гарні це умови, чи ні. Та й обов'язково пишіть і ще водоймища в Харківській області, тому що, ну, я шукаю, якісь знаходжу нові, наприклад, це. Я тут раніше не був, хоча знаходиться доволі близько до мене, ну, в доступності. Але я раніше тут не рибалив. Їздив на машині, шукав, приїхав, знайшов це озеро. Але ви пишіть також. Можливо, десь гарно щось прокльовує. Скоро, тим паче, осінь, будемо ловити з вами хижака. Так що по хижаку теж пишіть озера, де б найкраще поїхати, порибалити, половити щучку. Думаю, буде цікаво. Так що ви пишіть обов'язково якісь озера на хижака, на мирну рибу, на все, що тільки можна. Хочу більше розповідати про Харківську область, про Харківські озера.
Тому що, як я вже й казав, з самого початку мета канала була розповідати саме про риболовлю в Харківській області, тому що тут дуже мало рибаків, які знімають контент, які показують, і мені його бракувало, тому я вирішив це надолужити. Ух, друзі, друзі, перша клювака. Тільки-тільки хотів зняти мікрофон. Як дибнуло, але не підсіклася. Але вже перша індикація. Вже щось да було. Ох, аж трошки возбудився. Так, ну рибка щось взагалі мовчить. Так що, поки рибка мовчить, ви підписуйтесь, а я буду їсти. Я зараз покажу вам, який чудовий сніданок наготувала моя кохана дружина. Ви тільки зацініть. Овочі, огірочок, помідорчик, чайок чорний. І просто мега-супер сніданок. Нагетси, яйця варені і рулетик з крабовими паличками. Ну і соуси. Тут кисло-солодкий такий. Зараз це все залетить тільки так в одну топку мою. І сподіваюсь, поки буду їсти, рибка да возьме та й проклюне. Бо щось взагалі. Квіртипик мовчить. Там рибка скинулась. Ну я поки зараз все ще на косу орієнтировочно кидаю. Можливо, щось да й зловлю. Все, смачного мені, смачного вам, якщо ви їсте. А я полетів хавати. Запакувався в очки, хоча я й тоді показував, що я вже в очках. Так от, як я і казав, тільки я поїв, тільки-тільки поїв, тільки ось, бачите, замінив все назад. Тепер тут їжа для рибки, а не для мене. І відразу клювака. Звичайно, я думав, що буде щось побільше, але перша рибка є, сподіваюсь, не остання. Зараз вам її покажу. Перший карась. Захотів тік-таку. Ну, карась такий на ладошку маленький, ми його відразу відпустимо. Але все рівно рибка є. А отже, відео буде. Хоча й без рибки воно було б. Хто там зна. Дивіться, отак він іще більше здається. Все, випускаємо. Хоп, полетів. О, а ми чекаємо наступну рибку. Піднявся сильний вітер. Хоча сьогодні доволі сонячна погода. Перший такий сонячний день. До цього були дощі, холодно. Можливо, через зміну погоди сьогодні і не клює рибка. Неактивна якась вона. Ото проклюнув один мілкий карась.
Ви самі бачили, на ладошку. Але на фідерок тягнути було приємно. Хоч якийсь ривки він давав, вже було цікаво. Зараз, зараз, зараз. Зараз ще посижу десь близько годинки. І вже буду збиратися, їхати додому. Звичайно, трохи шкода, що не зловив рибки великої. Але, можливо, щось ще за годинку да проклюне. Тут, до речі, бігає місцева собачка, я вам потім покажу. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Не хоче вона йти, вам показується в кадр. Іди до мене. Ідеш? Ти думаєш, це шлагбаум? Це не шлагбаум? А? Вона трошки боїться. О. Щось дибає. Давай, давай. Оп! Опа. Є. Є, але щось знову мілке. Щось маленьке знову тяну. Мабуть, щось схоже на попереднє, мені здається. Так. Так, треба підсаку. Бо тут такий берег незручний. Ще й вітер піднявся, блін. Обличчя. Да, такий же ж мілкий карасик. Щось йому, цьому карасю дуже подобається цей тік-так. Да, знову мілкий. На ладоньку. Карасевич. І тік-так відпав. Ну, нічого, зараз новий повісю. Щось цим карасикам подобаються тік-таки. Бачите, який. Вам, можливо, і не видно. Отакий. Маленький. Звичайно, не такий, як я в минулому відео ловив карась. Але друга рибка за сьогодні. Ми її відразу відпускаємо гуляти, плавати. Оп! Чекаємо третю. Хочу з вами поділитися, зацініть, які у мене нові круті штанці. Купив спеціально для риболовлі. Вроді, да, такі легенькі, ну це я вже трохи замазюкав їх. Такі легкі, чудові. А дивіться, тут ще який є приколдес. Я отак от роблю. Оп! І ці штанці можуть бути не штанцями, а шортами. Топ. Легкі, круті, світленькі, не сильно паркі, швидко сохнущі і круті. І круті. Раз п'ятий вам круті сказав. Зараз вам покажу взагалі водоймище.
Так, дивіться, вибрався на косу, та, яка була поруч з моїм місцем. Вона знаходиться прям, я зараз прям в самий-самий. До речі, тут можна рибалити. Можливо, зробив помилку, що не сів тут. Зараз поясню чому. Вон коса, на яку я рибалив. Дамба там. Вон, власне кажучи, моє рибацьке місце. Ось то. Таке водоймище. Як я казав, уже воно невеличке. Ось пару рибацьких місць є. Так от, отам от усе оце, там карчі. Тут їх немає. Якщо б я сів отут на косі, де зараз знаходжуся, можна було б кидати прямо під деревцята отуда, в корчі. І там, можливо, щоб то могло б бути перспективніше. Давайте коротенько про цю коротеньку риболовлю та про коротеньких рибок, яких ми зловили. Відрибалив я з 6:30 до 13:28. Перші десь 3 години активно прям рибалив, клювання не було взагалі. Потім перекусив, зловив маленького карасика, через якийсь проміжок іще одного такого самого доловив. Виходить два карася. Якось не солідно, насправді і карасі доволі малі, як для платного водоймища, і активності риби нема. По сусідам пройшовся, попитав, позапитував, також те ж саме. Сидять із корабликами і підгодовуються, поки риби нема. Можливо, тут якийсь вечірній проход. Я не знаю, для мене це нове водоймище. Я його тільки знайшов, перший раз рибалив, тому ще тяжко щось говорити. Перша рибалка на ньому, як ви зрозуміли, неудачна. Але я впевнений, що приїду сюди ще по деяким причинам. Перша причина — це тому, що тут доволі приємна ціна, хоча риба маленька. Ну, але минулий раз, коли я приїжджав, як тільки я знайшов це озеро, я приїжджав дивитися, що тут та як. І тут сиділи люди на моєму саме місці, а не на моєму, але там на косі. То в них була доволі гарна рибка. Там у них було пару амурчиків, десь по 1,5 кілограма, і один чи два коробчика, точно не пам'ятаю. Також невеличких, ну як невеличких, в районі 2 кілограм. Із доволі приємного, що мене приємно здивувало, це оцей квиточок. Я не очікував, що на такому озері, на якому-то такому доволі простому, будуть квиточки. І це доволі правильно, тому що насправді ми от їздили в попередньому на Тернову, там на доброму слові. Ну, підійшли, ви заплатили комусь гроші, хто що, ніяких ні розписочки, нічого не дають. Тут якось все більш організовано та правильно, на мою думку. Знову таки, якщо ви вважаєте, що правильно просто давати гроші, без яких-то там квиточків, то пишіть в коментарях, я залюбки вислухаю і ваші думки. Що я хочу іще сказати? Мені сподобалось це озеро тим, що воно маленьке і компактне, тобто можна. До речі, у сусідів перше клювання.
Сигналізатор спрацював. Можливо, вам там відчути, як він пищить, але сподіваюсь витягнути яку-то гарненьку рибу. Але час, проведений на риболовлі, це гарно проведений час. І час за переглядом відео про риболовлю — це також гарно проведений час. Ви відпочиваєте разом зі мною, ну, дивитесь, як я відпочиваю, і ментально також трохи відпочиваєте. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки та до скорих зустрічей. Їдемо додому вже і дивіться, кого зустріли. Лисичку. Таку.
Хрому.
Щось хромає лисичка. Дивіться, дивіться на неї. Присіла.
Дима, что случилось?
Нічого. Пипец.
Ты решил сделать челлендж 100 приседаний, чи що?
Їх Unreal там зашить, да?